Доброго дня! Став гарбуз таким пузатим, що не змогли його підняти. Сипле соняшник насіння, настає пора осіння. Так, діточки, настала осінь і її другий місяць, який називається жовтень. Так, діти, у наш край прийшла осінь. На городах уже нічого не росте. Куди все поділося з городів? Так, люди все зібрали, люди все викопали, бо все поспіло. А на городі люди вже зібрали картоплю, перець, помидори, квасолю, капусту, огірки, баклажани, гарбузи. А все це називається одним словом овочі. А ще в Україні часто використовують слово городина. Все те, що росте на городі, називається городина. Найцікавіше ще й те, що в Україні вживають ще й таке слово врожай. Коли люди збирають багато овочів, то кажуть, у цьому році великий або гарний урожай. А якщо зібрали мало овочів, то як кажуть, так, у цьому році малий, поганий, небогатий урожай. А якщо майже нічого не вродило, тоді говорять, у цьому році не врожай. На зиму селяни врожай городини ховають до підвалу, щоб користуватися їм до весни. Та перед тим, як сховати врожай, його потрібно сортувати і просушувати.